Після підриву російськими окупантами греблі Каховської ГЕС український фронт значно розширився. Новим плацдармом для українського наступу може стати пересохле Каховське водосховище. Такий варіант не відкидають аналітики. Наскільки це взагалі можливо, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Ідею з новим напрямком українського контрнаступу висловив військовий оглядач Юліан Рьопке в коментарі німецькому таблоїду «Більд». Він, зокрема, вказав на те, що через підрив Росією Каховської гідроелектростанції та обміління у результаті цієї трагедії Каховського водосховища відбулося розширення українського фронту. За даними аналітика, на цілих 200 кілометрів. Далі наведу його тезу дослівно. Пересихання Каховського водосховища призвело до різкої зміни стратегічної ситуації на півдні України. Як для російської окупаційної армії, так і для українських захисників з'явилися нові можливості, але також і нові небезпеки, пояснив Рьопке. Ширина водосховища становить від 7 до 30 кілометрів. За оцінкою Рьопке, солдати вже зараз можуть пройти дном, що внаслідок катастрофи повністю обміліло. Колісна техніка там навряд чи пройде, але гусенична, можливо, так, вважає журналіст. Ось що залишилося від колишньої водойми, можете побачити самі на власні очі.
Так виглядає водосховище на правому березі від Енергодару. Води немає взагалі. Взагалі немає води. Через декілька місяців тут буде величезна пустеля. А вон там, на тому березі, Енергодар.
Експерт упевнений, тепер, мовляв, з'явилася можливість, що Україна наступатиме не тільки там, де росіяни чекали і де готували окопи та мінні поля протягом кількох місяців, але також і в зовсім іншому місці. Водночас, за його словами, у наступ через те саме водосховище можуть перейти і армійці країни-агресора, якщо захочуть повернути контроль над усією Херсонською областю. Ймовірно, це і є їхньою наступною ворожою ціллю. Адже загарбники вже поступово повертаються на ті позиції на Херсонщині, які вони залишили після підриву Каховської ГЕС. Про це заявила керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Зацитую. Якщо після підйому води вони змушені були відступити на певну відстань до 15 кілометрів на деяких ділянках і зменшити інтенсивність вогню, то поступово вони повертаються до тих самих показчиків. Вже за минулу добу ми зафіксували 75 обстрілів. Це повернення до тієї позначки, яка була до створення ними техногенної катастрофи, розповіла вона.
Гуменюк до того ж зазначила, що Збройні сили України підвищили активність контрбатарейної боротьби. Ми продовжуємо нищити потужності ворога, поки він передислоковується після того, як відходить велика вода. Вони створили катастрофу, яка вплинула досить суттєво і на їхні позиції, додала Гуменюк. А окупантам зараз доводиться оновлювати карти мінних полів, адже велика повінь їх підірвала і порозкидала по величезній площі. Ну а повертаючись до слів Рьопке, зазначу, ідею з освоєнням нового плацдарму для наступу українське командування ще не коментувало. Тому говорити, наскільки взагалі це реально, поки зарано. Однак нагадаю, що напередодні головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний разом із начальником Генштабу ЗСУ генерал-лейтенантом Сергієм Шепталою провели роботу в угрупованнях військ, які виконують найскладніші завдання у районах, де точаться найбільш запеклі бої. Ймовірно, обговорювали нові можливі стратегії для майбутніх операцій. Ну що ж, а як вважаєте ви, чи входить Каховський напрямок у можливий вектор просування Збройних сил України? Напишіть у коментарі свою думку та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Крім того, перевірте обов'язково підписку на наш канал, так ми точно не загубимося на просторах Ютубу. А про оперативну обстановку на фронті я вже говорила у попередньому випуску, там детально пояснила ситуацію на найгарячіших напрямках. Тому пропоную ще раз вивчити її разом. Контрнаступ України проходить повільніше, ніж цього хотілося б. Однак наші бійці мають частковий успіх одразу на трьох напрямках. Разом з тим, у Міноборони України констатують, на Східному фронті ворог не втрачає спроб наступати. Про реальну обстановку на передовій та динаміку успіхів Збройних сил України розповім просто зараз на каналі Сейчас. Сили оборони одночасно і наступають на кількох напрямках, і також ведуть оборону. У Генштабі ЗСУ доповіли, що станом на 21 червня наступальні операції ведуться на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Протягом минулої доби наші оборонці мали там частковий успіх, закріплювалися на досягнутих рубежах та вирівнювали лінію фронту. А на сході наші захисники продовжують стримувати наступ окупантів і мають також частковий успіх під Лиманом. Далі пропоную пряму мову заступниці міністра оборони Ганни Маляр. На сході наші оборонці продовжують стримувати масштабний наступ російських військ на Лиманському та Бахмутському напрямках. Особливо важкі бої тривають на Лиманському напрямку в районах Ямполівка та Серебрянське лісництво Донецької області. На напрямку Білогорівка-Шипилівка наші війська вели наступальні дії, мали частковий успіх. Зараз закріплюються на досягнутих рубежах. Поблизу ж самого міста фортець, додає Маляр, ситуація незмінна. Щодня відбуваються по кілька бойових зіткнень, однак лінія стабільна.
Загалом на сході наші війська міцно тримають позиції, відбиваючи постійні ворожі атаки та завдаючи окупанту максимальних втрат. Про активізацію ворога на Лимано-Куп'янському напрямку та спробу агресорів активізуватися і здійснювати ворожі штурмові дії ще вчора говорив командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський. Ну також, разом з тим, загарбники намагаються влаштовувати численні штурми позицій українських сил, щоб заволодіти і Мар'їнкою. Та попри це, наші захисники героїчно відбивають атаки. Так, наприклад, під Бахмутом артилерія сил оборони знищила дві російські Д-30. Це радянські причіпні гаубиці калібру 122 мм, створені в кінці 50-х років минулого століття. Ну а вночі по противнику відпрацював загін снайперів. На цих кадрах ви бачите майстерну роботу групи «Привид» окремої президентської бригади. Ворога вдалося ліквідувати з дистанції, лише уявіть, 380 метрів. За таких розкладів у Сполучених Штатів Америки прогнозують успіх ЗСУ. Однак у Пентагоні попередили, на Україну ще чекають важкі битви з ворогом і не виключаються втрати. Зокрема, представниця Пентагону Сабріна Сінгх заявила, що бойові дії в Україні перетворюються на затяжні битви, як це було у Бахмуті. Далі дослівно. Ми знаємо, що битви будуть важкими. Ми знаємо, що на це піде час, і ми впевнені, що українці мають те, чого потребують. У них є бойова сила та є здатність досягти успіху в контрнаступальних операціях. Кінець цитати. Журналісти CNN, аналізуючи контрнаступ України, додають, що успіх наших військових буде залежати від того, чи зможе Київ здивувати і перехитрити сили Москви. Зокрема, вони наголошують на важливості не ближніх боїв, а більш широкому стратегічному рівні. Як відмічають журналісти, початок першої фази відкритих операцій України, ймовірно, повільний, цитую, а часом і поступовий. Адже Київ прагне перехитрити Москву. Наразі Україна, схоже, тримає свої можливості відкритими. Пріоритетом є просування вздовж Великого Південного фронту, що означає цінний сухопутний коридор між окупованим Кримом і Донбасом, а також материковою частиною Росії. Більшість спостерігачів погоджується з тим, що єдиною метою цього контрнаступу є руйнування сухопутного коридору, мовиться в матеріалі медіа. Оцінку результатів військових операцій наших воїнів із витіснення російських окупантів дав Верховний головнокомандувач. Володимир Зеленський визнав, що прогрес після початку наступу ЗСУ повільніший, ніж хотілося б, та дається нелегко. Все тому, що 200 тисяч квадратних кілометрів української території залишаються замінованими російськими військами. Про це він сказав у свіжому інтерв'ю BBC. Далі процитую.
Дехто вважає, що це голлівудський фільм і очікує результатів вже зараз. Це не так. На кону життя людей. Що б не хотіли деякі, включаючи способи тиску на нас, з усією повагою, ми будемо просуватися на полі бою так, як вважаємо за потрібне, наголосив глава держави. Ну а тепер я би хотіла звернутися до глядачів. Чи влаштовують вас темпи українського контрнаступу? Поділіться своєю думкою у коментарях під цим відео. Аби бачити більше наших випусків, підписуйтесь на канал, і якщо ви ще й натиснете на дзвіночок, то отримаєте сповіщення та не пропустите вже точно жодної важливої новини. З вас лайк цьому ролику, з мене подяка вам за перегляд.